Сьогодні ми розглянемо творчість Вільяма Шекспіра через призму двох найбільш яскравих постановок у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Вільям Шекспір це ім'я, яке давно стало синонімом драматургії світового масштабу. Його твори залишаються актуальними і донині. Шекспір віртуозно розкриває глибинні теми людських емоцій та конфліктів, таких як любов і ненависть, зрада і прощення, боротьба за владу та пошук сенсу життя. Саме ця універсальність і багатогранність роблять його творчість невичерпним джерелом натхнення для митців різних епох та культур. Його тексти відкривають безмежні можливості для інтерпретації, які дозволяють режисерам та акторам виявити свою творчість. Шекспірівські п'єси мають особливе значення не лише для світового, але й для українського театру. В українських театрах постановки за Шекспіром завжди набувають глибокого соціального контексту, адже його теми співзвучні з українською історією та національною самосвідомістю. Театр імені Ольги Кобилянської має багатолітню історію і є одним із найстаріших театрів України. Цей театр, розташований у самому серці буковини, є не лише культурною візитівкою регіону, але й важливим осередком української театральної традиції. Дві постановки театру за творами Шекспіра демонструють різні підходи до роботи з класичним текстом. Вони відрізняються жанровою палітрою, сценографічними рішеннями та інтерпретаційними акцентами, але разом утворюють цілісний погляд на багатогранність творчості Шекспіра. Так розглянемо уважніше постановку п'єси Вільяма Шекспіра дванадцяти ніч або як собі хочете. Режисер-постановник, музичне оформлення Дмитро Гусаков, художник-постановник Наталія Руденко-Краєвська, балетмейстер Марія Циба, прем'єра вистави відбулася 31 березня 2018 року. Ця остання життєрадісна комедія великого англійського драматурга, названа на честь 12-ї ночі після Різдва, яка вважалася кінцем святкових днів і відзначалася особливо бурхливо. У ній панує кохання, яке гартується випробуваннями. Сюжет вистави інтригує Себастьян та Віола, брат і сестра, які втратили один одного у бахливому морі. Обидва залишилися живими, але кожен вимушений починати нове життя у незвичайній Іллірії – країні, де завжди панують веселощі та пустощі. Її мешканці завжди привітні та жартівливі, окрім двох. Герцога Орсіно та графині Олівії, бо Орсіно донестями закоханий в Олівію, а вона не може полюбити його, адже в жалобі за померлими батьком і братом. Шекспір взагалі мені здається весь про любов, і м, у таких драматургів, як Шекспір, у таких майстрів, говорити про. Якусь одну спрямованість в відкриті теми дуже складно, і це мені особисто завжди цікава хороша драматургія. Там, де є багатоплощинність, і де ставляться питання, і кожен глядач, кожен, хто приходить на виставу, для себе шукає ті двері, в які він хоче зайти. Що він для себе нового відкриє. Переодягнена у чоловіка Віола, називаючи себе Цезаріо, встає на службу до герцога, який наказує добитися в Олівії побачення з ним. Але Віола сама закохується у герцога. Олівія ж покохала зовсім не герцога, а цезаріо, який насправді є віолою. І поки вони намагаються розв'язати складний любовний вузол, інші мешканці казкової країни тим часом отримують насолоду від життя. Так, пан Тобіо, дядько Олівії, зі слугами Олівії Марією, Фабіаном та Блазнем розігрують ключника Мальволіо, переконуючи, що сама графиня кохає його. У дванадцятій ночі режисер зосередився на гумористичних та іронічних аспектах тексту, створивши яскраве і динамічне театральне дійство. Ця вистава вражає не лише своїм візуальним оформленням, але й глибоким проникненням у внутрішній світ героїв, які балансують між комічним та трагічним. 19 травня 2023 року світ побачила прем'єра вистави Ромео і Джульєта за п'єсою Вільяма Шекспіра у режисерській версії Людмили Скрипки. Режисерка використовує техніки для підкреслення соціального конфлікту, що лежить в основі трагедії. П'єса вибудована таким чином, що родова ворожнеча Монтекій Капулетті набуває рис універсальної метафори про руйнівну природу людських амбіцій та ненависті. Сценографія вистави є яскравим прикладом постмодерністського підходу до класичного матеріалу. Глядач потрапляє у світ, що балансує між театральною грою та реальністю. Зміна світла і кольорових акцентів допомагає створити атмосферу динаміки і прихованої меланхолії. Сценографія вирізняється мінімалістичною символікою. Головну роль грають геометричні конструкції, які нагадують про закритий простір, із якого неможливо вирватися. Емоційний контраст підсилюється динамічним використанням музики, яка стає повноцінним героєм вистави. Постановка поєднала класичний підхід із сучасними сценографічними засобами, наголошуючи на драматичній глибині та психологічній багатошаровості персонажів. Окремо слід відзначити роботу акторів. Молоді виконавці у ролях Ромео і Джульєти зуміли передати усю глибину почуттів, водночас зберігаючи драматичну природність. Образи другорядних персонажів також створені яскраво та експресивно з акцентом на їхній ролі у розвитку конфлікту. Ромео і Джульєтта у свою чергу стала вагомим внеском театру у вивчення теми кохання, конфлікту поколінь та пошуків примирення. Також у театрі репертуар мав постановку «Фрашка жарт, як козам роги виправляють або приборкання норовливої Юрія Федьковича за п'єсою Вільяма Шекспіра. І варто згадати нещодавню прем'єру Степана Пасічника Екс-комеді літньої ночі або Який дурний весь рід людський за п'єсою та кіносценарієм Вуді Алена, яка є парафразом та відомим шекспірівським драматургічним дослідженням, де Вуді Ален іронічно переосмислює сюжет п'єси Вільяма Шекспіра Сон літньої ночі. Таким чином, згадані вистави демонструють багатогранний підхід чернівецького театру до класики. Це не лише данина традиціям, але й спроба заговорити з глядачем з сучасною мовою, зберігаючи шанобливе ставлення до оригінального тексту Шекспіра.